Розділ 7. А про те, що ви написали мені, то добре було б чоловікові не торкатися жінки. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожний чоловік має свою дружину, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само й дружина чоловікові. Дружина не має влади над своїм тілом, а чоловік. Так само й чоловік не має влади над своїм тілом, а дружина. Не ухиляйтеся одне від одного, хіба що за згодою, тимчасово, коли перебуваєте в пості й молитві, і знову будьте разом, щоб сатана не спокушав вас нестриманістю вашою. Кажу це як пораду, не як наказ. Бажаю, щоб усі люди були, як і я, але кожний має свій дар від Бога, один такий, другий інший. Неодруженим і вдовам кажу, добре їм, якщо залишаться, як і я. Коли ж не можуть стримуватися, хай одружуються, бо краще одружитися, ніж розпалюватися. А тим, які одружилися, не я наказую, а Господь, щоби дружина з чоловіком не розлучалася. Якщо ж розлучиться, нехай залишається неодруженою, або ж нехай помириться з чоловіком, і чоловік хай не розлучається з дружиною. Іншим вже кажу я, а не Господь. Якщо якийсь брат має невіруючу дружину і та згідна жити з ним, хай її не покидає. А коли яка жінка має невіруючого чоловіка, і той погоджується жити з нею, хай не покидає чоловіка, бо невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через брата. А в іншому випадку ваші діти були б нечисті, тепер же вони святі. Якщо ж невіруючий розлучається, хай розлучається. Брат чи сестра в таких випадках не зв'язані, адже для миру покликав вас Бог. Звідки знаєш, дружино, що ти не спасеш чоловіка? Або звідки ти знаєш, чоловіче, що не спасеш дружини? Нехай тільки кожний так поводиться, як кому визначив Господь, коли був покликаний Богом. І так я навчаю в усіх церквах. Коли хто був покликаний в обрізанні, хай він не цурається цього. Коли хто був покликаний в необрізанні, хай не обрізається. Обрізання – ніщо, і необрізання – ніщо. Головне – зберігати Божі заповіді. Кожний нехай залишається в тому покликанні, в якому був покликаний. Ти був покликаний, будучи рабом, не журися. Та коли можеш стати вільним, скористайся цим. Адже раб, покликаний Господом, є вільним у Господа. Так само покликаний вільним є рабом Христа. Ви викуплені за ціну, тож не ставайте рабами людей. Кожний, брати, нехай залишається перед Богом у тому стані, в якому був покликаний.
Що ж до дівчат, то я наказу від Господа не маю, а даю пораду, як той, хто помилуваний Господом і гідний довіри. Тому, з огляду на теперішні утиски, визнаю за краще, що людині добре залишатися так. Ти зв'язаний з дружиною, не шукай розлучення, вільний від дружини, не шукай дружини. Якщо ж і одружишся, ти не згрішив, і якщо дівчина вийде заміж, не згрішила. Але вони матимуть тілесні страждання, тож мені вас шкода. Це кажу, брати, бо час короткий, тому хай і ті, хто має дружину, будуть як ті, як їх не мають. А хто плаче, хай будуть як ті, котрі не плачуть, а ті, хто радіє, як ті, котрі не радіють, а ті, хто купує, як ті, котрі нічим не володіють, і ті, хто користуються світом, як ті, котрі ним не користуються, бо минає образ цього світу. Я ж бажаю, щоб ви не мали клопотів. Хто не одружився, турбується про Господнє, як догодити Господу, а хто одружився, турбується про світське, як догодити дружині. І тому він роздвоєний. І незаміжня жінка, і дівчина турбується про Господнє, щоби бути святою тілом і духом, а та, яка вийшла заміж, турбується про світське, як догодити чоловікові. Кажу це для вашої користі, а не для того, щоб ярмо на вас накласти, щоб ви з гідністю і ревно трималися Господа. Як хтось думає про свою дівчину, що недобре, коли вона так залишиться і в зрілому віці, то нехай робить, як хоче, він не грішить, хай такі виходять заміж. А як хто непохитний серцем і без примусу має владу над своєю волею і постановив у своєму серці зберегти її дівчиною, той добре зробить. Отже, хто видає заміж дівчину, добре робить, а хто не видає її, робить ще краще. Жінка зв'язана законом, доки жив її чоловік. Якщо ж помре чоловік, вона вільна вийти заміж за кого хоче, тільки щоб у Господі. Однак блаженнішою вона є, якщо за моєю порадою залишатиметься так. Думаю, що і я маю Божого Духа.